Характер цієї пожежі говорить про те, що ймовірною попередньою причиною виникнення такої пожежі може бути підпал або необережне поводження з вогнем. До ліквідації пожежі залучено <clears throat> понад двісті чоловік особового складу від Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Працює пожежна авіація, а також тридцять п'ять одиниць техніки.
З'ясовується, що у нас катастрофічна недостатність техніки. Якщо нам необхідно мати на Україну мінімум дванадцять гелікоптерів для служби з надзвичайних ситуацій, у нас є їх аж два. Значить, тому я дав доручення Міністерству внутрішніх справ перше відремонтувати літак Ан додатково і ще відремонтувати один Мі вісім М Т. Тобто як перший крок.
То, что идет по низу, это не особо.
Безпосередньо горить хата, сама далі не горить.